От вам нормально слухати москальську музику зараз?
Яку?
Москальську.
Нахуй. Ти можеш їбатися нахуй отсюда.
Москальську музику слухати.
Їбався нахуй.
Ти с'їбався. Сиди, блядь, там. Що ти, блядь, такий?
Так, друзі, ось е, персонаж, який виривав телефон. Е, Він хоче декілька слів нам сказати.
Я дуже вибачаю за свою поведінку, вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою. Я вибачаю за свої дії, які я спричинив е, молодому чоловіку, який зробив мені зауваження. Але незнання закону не сідає мене від е, е, відповідальності.
Відповідальність.
Зараз ми їдемо в в відділок поліції, будемо писати е, пояснювальну і оплачувати сюди.
Відділок поліції. Пояснення. Ти жалієш за свої вчинок?
Я жалію, тому поэтому ми їхали в комісію.
Обіцяєш більше такого не повториться?